Місце пожежі.
Місце пожежі. На цьому місці був вулик лежак, який згорів повністю. Гріша, може, прокоментуйте відео? Жень, ти теж нічого не скажеш.
Я в цьому не цей.
Ага.
Я не розумію.
Дивіться, пасічник залишив димарь запаленим. Тут був лежак з бджолами. Димарь був горів, ось що з нього лишилося. Горів, горів без пересмотру і зайнявся вулик. Утеплення, потім цілий вулик, бджоли, все згоріло. Рамки, все згоріло. Напевно, що і бджоли теж не сутили. Ось що лишилося. Самі металічні штучки. О. Це вугла, що тримали вулик. Да, жалкі зрелище. Так що техніка безпеки на пасіки перше за все. Тому що якщо була б зараз трава суха, хто знає, що б з цієї пасіки залишилось. Так що будьте обережні. Все, помаши рукою. Удачі всім.